Я вас вітаю на своєму каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я з хребтів лосося буду готувати дуже смачні дві страви. Прийшла ідея, думаю, дай тут же буду виконувати. Один хребет був у мене в морозильнику, два ще купила. І того три хребти, дві страви. Ну, можна сказати, не дві, а навіть три, але показувати буду дві. Оце дивіться, один такий оцей здоровенний хребет лежав у мене в морозильнику. За нього я заплатила 77 гривень. І за ці два десь біля 100 гривень заплатила. І того за всі три я заплатила 177 гривень. Хтось скаже, ого, невигідно, можна за такі гроші купити кілограм м'яса. Якщо більше любите м'ясо, звичайно ж. А ми любимо рибу. Ну що зробиш? Хребти я розробила, кінцівки плавців відрізала, хвостика перемила, розрізала на менші шматки. Оце спинки такі, дивіться, м'ясисті які. Це з того, який лежав у мене в морозильнику. От скільки м'яса, досить таки непогано. А також тут у мене ще хвостики, плавці, і все це я буду відварювати. А це животики з кісточками, отакі смужки, дивіться. Оці такі гарненькі, великі, широкі, а оці не дуже, бачите, які бувають і от такі. Але використовувати буду всі. Оці смужки животиків поріжу на менші частинки. Нарізаю ножицями, мені так зручніше. Тепер з животиків виймаю реберця. Поки кісточки виймала, закипіла вода. У киплячу воду відправляю спинки, хвостики, плавці, все те, що я підготувала для того, щоб відварювати. Варить довго не буду, буквально 1-2 хвилинки. Вода навіть не закипіла вода. Виймаю шумовкою наші шматочки, нехай охолоджується, а вогонь виключаю.
Поки ці шматочки будуть охолоджуватися, я з животиків далі продовжую виймати кісточки. Виймаю кісточки з допомогою рук і ножика. Кісточки всі вийняла, от дивіться, які гарненькі шматочки. Отакі є чималенькі, отакі широкенькі, а є й такі вузенькі. Животики підсолюю і відставляю в сторону. Ті шматочки риби, які я приварювала, уже охололи, і тому я отак ложечкою знімаю з них м'якоть. Оце дивіться, скільки м'якоті. Тільки дуже обережно треба дивитися за кісточками. Такі шматочки є навіть дуже непогані. Треба їх зараз подрібнити. Ріжу ножиком на менші шматочки. До подрібнених шматочків риби додаю чорний мелений перець, а також підсолюю за смаком. Начинка для зраз готова, а також картопляне пюре. Я заздалегідь картоплю відварила в підсоленій воді, перем'яла її, і от вона тепер охолола і така тугенька стала. Додаю до неї борошно, небагато, і вимішую руками, так мені зручніше. Картопля, дивіться, якщо водяниста, треба більше борошна додати. У мене цього разу картопля така крохмалиста більш, тому борошна багато не додавала. Десь приблизно пів склянки, а то навіть і трохи менше. З підготовленого картопляного тіста виробляю такі невеличкі пиріжечки.
Зрази підсмажую на розігрітій сковорідці з олією з двох сторін. З однієї підсмажилися до золотавого кольору, перевертаю на другу сторону і теж підсмажую. 15 отаких рум'яних апетитних зраз я посмажила. Зараз буду пробу знімати. Неймовірно смачні. Зрази їла з м'ясом, з лівером, з капустою, з грибами, але таких смачних я ще, чесно вам скажу, не куштувала. Спробуйте, приготуйте. У нас сьогодні такий похмурий день, а ще й діло йде до вечора. Тому робимо все не в один день. Багато часу, звичайно, займає приготування цих страв. Тому в один день все підготовлюємо, а на другий день лише готуємо. Один плавлений сирок буду натирати на терку, а щоб краще він натирався, терку змазую олією. До натертого плавленого сира додаю підсмажені з цибулею гриби. У мене були заморожені в морозильній камері, дістала, розморозила і тепер додаю. На шматочок рибки викладую нашу начинку і скручую рулетиком. І так скручуємо всі рулетики, поки вистачить нашої начинки або шматочків риби. У вузенькі шматочки теж буду закручувати начинку. Беру два таких шматочки, кладу один біля одного, а потім викладаю начинку і теж все точно так же скручую рулетиком. 11 отаких рулетиків у мене вийшло. Могло б бути і більше, але не розрахувала, начинка закінчилась. Беру 3 яйця, у мене маленькі, тому взяла 3, можна взяти 2. Підсолюю і перебиваю виделкою.
Рулетики обвалюю у борошні, у мене кукурудзяне. Якщо нема кукурудзяного, беріть те, яке у вас є. А потім макаю рулетики в яйце і обсмажую на розігрітій з олією сковорідці з двох сторін. У мене ще лишились шматочки риби, їх я також обсмажу у борошні і в яйці. А ті кісточки, які лишились, закинула в кастрюлю і зварила дуже смачний бульйон. Додала туди петрушку, корінь, селеру, а також цибулю, моркву. На ньому завтра я зварю якийсь суп. А сьогодні зрази їли з бульйоном, перчику ще додали. Смакота. Як же це смачно! Такі рулетики смачні як теплі, так і холодні. Спробуйте приготувати такі страви, вони неймовірні. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!